Продовжуємо тему амальгами Всесвіту, тільки тепер розповім про історію одного з персонажів. Ним є Залізний ліхтар, поєднання залізної людини і зеленого ліхтаря, яким тут є Гел Старк. Передісторія його досить цікаве поєднання. Старк лагодить прилад, який за невідомим йому причинам кудись його несе, після чого падає, і Гел ледве не помирає через деталі інопланетного літака, які увійшли йому ледве не до серця, і при цьому бачить смерть самого інопланетянина Романа Сура. Завдяки неземній технології Старк створює костюм, який не дає деталям у грудях дістатися серця. Вже пізніше залізний ліхтар несе злодія Гектора до планети УА, через що запізнюється на презентацію нового літака. І замість нього це робить Пеппер Ферріс, але ледве не падає через проблеми з механізмом. Її ловить цей супергерой і певен, що з літаком було все добре і його хтось підставив. Вже на вечірці Пеппер у гніві через слова сенатора йде з будівлі, знаходячи якийсь камінь. Доторкнувшись до нього, в її тілі прокидається мадам Сапфір, і та в свою чергу пробуджує робота Великого Білого. Завдяки своїм можливостям створювати будь-який предмет, Гел чіпляє до колоподібного ракету і відправляє того в орбіту. Зробивши свою велику копію, ліхтар бореться з роботами власноруч, однак пізніше через зраду одного з працівників енергії вистачає тільки на те, щоб увійти до білого рід та зруйнувати того зсередини. І через 0% оживлені починає падати та горіти через атмосферу. В кінці нам показують, що насправді це все справа рук Мандарінестро. Саме через нього була зрада працівника, і саме він дав камінь задля пробудження Сапфіри. Також раджу підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую новини щодо майбутніх моїх відеороликів та просто думки.